Добрий день вам, люди, в вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Відчиняйте двері, запросіть в оселю, вам несем до хати новину веселу.
Ми йшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати, чи дозволити заколядувати, щастя радості бажати.
Благословіть, пане господарю, пані господине, заколядувати. Рождество Твоє, Христе Боже наш, воссіяй мировий світ разума, небо звізда служащої звіздою учахуся, Тобі кланятися сонцю правди, і Тебе видіти з висоти востока. Господи, слава Тобі! Христос се рождає!
З Різдвом Христовим та добром усім! Дякуємо, господарю, що прийняли колядників у дім. А ми, за дані батьківським звичаєм, вам заколядуємо та щастя побажаємо.
Нам колядувати, ваш дім заселяти, ваш дім заселяти.
Христа прославляти!
Свято радість і обнова для людей Різдво Христове. Ми Різдво Христа шануємо і щороку колядуємо. Славте Бога у хвалі всі великі та малі.
День Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра й злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, у цей день Марія сина родила.
Сам Бог воплотився в маленькій дитині, щоб вічне життя дати кожній людині, від наглої смерті всіх рятувати. Тож як не радіти і як не співати?
Зоря зійшла, вставайте, люди, бо починаються свята, церковний дзвін зі сну нас будить і кличе нас у Божий храм. Скликають дзвони нас у церкву, щоб розказати нову вість, що в Вифлеємі у печері Бог предвічний народився. Співали ангели у небі, хвала тобі, Боже, і честь, що Бог всесвіту воплотився і подолав гріх і смерть. Христос прийшов на нашу землю, щоб грішну душу відкупить. Він взяв на себе гріхи миру і нас усіх благословив. Прийдімо ми всі до вертепу і поклонімось низько там, віддаймо честь Христу дитяті, пречистой Діві ангелам.
Дзвони нам, дзвони безупинно, буди зі сну і клич у храм. Дзвони, дзвони на Божу славу, на радість нам і ангелам. Дзвони, дзвони на Божу славу, на радість нам і ангелам.
Ангельські хори співають, небо пісня літать, царю Спаса вітають, того щастя нагорать.
Серцем дивлюся і чую співи, що в небі звучать, і з пастухами прямую дивне дитя привітать. Я поклонюсь йому щиро, чашу спасіння прийму, серце своє, а не миро, дам в подарунок йому.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, загріє вам серце різдвяним теплом, хай радість достаток наповнить ваш дім, оселиться щастя та спокій у нім.
Хай в році новім, при святому Різдві, всі мрії сповняться давні нові, як тим пастирям, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини.
Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай ступлять з дарами до вашої хати, нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я й добробут у вашій сім'ї.
Вінчую вас нині, усі добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда хай згине.
Христос ся рождає! Вінчимо вам щастя, здоров'я на много літ, на новий рік, аби всі ждали і тепер за рік, всі свята скінчати, найкраще дівчата на много і блага літа. На многая літа і благая літа, поздраві спасені, на многая літа, поздраві спасені, на многая літа.
А по цьому слову бувайте здорові!
За рік діждати і ще прийти до вас,
Заколядувати. Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього, додому. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.